Привіт! А ви знали, що досі існують дизайн-конкурси, які толерують Росію? То от і ми не знали, але про все по порядку. Ось тут актуальний збір на два прилади нічного бачення для сорок сьомої бригади та третьої окремої штурмової бригади. Дуже потрібна ваша допомога. Є три опції. Перша – це, звісно, задонатити, неважливо скільки, важливо задонатити. Друга опція – це поширити, поширити і задонатити, чому б ні. І третя опція – це відкрити допоміжну банку на двадцять чотири години. Це суттєво допоможе збору. Неважливо, чи ви закриєте за двадцять чотири години свою банку, чи не закриєте. Головне, щоб просто ці допоміжні банки відкривалися. По посиланню під цим відео є інструкція, як це зробити. І будемо дуже вдячні за підтримку та допомогу. Також проанонсую, що в нас вийде наступний епізод подкасту «Зайняв голуб» про шрифти. Поговоримо на важливу, на жаль, важливу досі тему – це рашистські шрифти в українському дизайн-середовищі. А тепер до історії. До історії, як ми ледь не подалися з командою re/brandarium Бюро на конкурс ось цей A' Design Award and Competition, який, як виявилось, толерує російському вторгненню в Україну. Як ми це з'ясували? На початку було наступне. Я пішов проходити реєстрацію. Власне, чого ми вирішили реєструватися і подаватися на цей конкурс? Тому що ми маленьке, молоденьке бюро, і ми ще жодного разу не брали участі в якихось конкурсах, і вирішили, чому б ні. Я пішов проходити реєстрацію вночі, і перший red flag, який я зустрів, це, власне, можливість обрати серед країн. Ну, тобто там є один з пунктів реєстрації – це вибор країни, з якою ваше бюро або з якою ви як дизайнер. І серед цих країн є Росія. Добре, подумав я, що, можливо, це просто стандартна форма завантажена, в якої є всі країни світу, тобто просто стандартна форма, в якої завантажені всі країни світу. Але там, коли реєструєшся, можливо, воно видасть якусь помилку, я не перевіряв. Я поставив Україну, пройшов реєстрацію далі. І наступного дня ми планували відправляти свій проєкт на конкурс. Проте зранку щось мене смикнуло перевірити, а чи брали участь росіяни в цьому конкурсі. І виявилося, що так, і це було минулого року, і вони навіть взяли там якісь нагороди, зайняли місце якесь не поза конкурсом, а прям, прям.
були допущені. Окей, я прийшов з цією новиною до команди, ми всі дуже обурені вирішили, що не будемо брати участь в цьому конкурсі, а проте вирішили трохи більше дізнатися щодо чого, і відкривши сторінку суддів, журі, ми дізналися, що серед суддів є аж тринадцять представників Росії, при тому це ще не повноцінний крінж. Повноцінний крінж, що серед цих суддів з Росії, тринадцяти суддів з Росії, є ось такий персонаж, який, як зазначено тут, Lead Designer Graphic Department of Russia State Television and Radio Broadcast Company. Тобто, якщо перекладати і пояснювати простими словами, то це головний дизайнер компанії В Г Т Р К. В Г Т Р К – це такі канали, як Росія, Сосія, Вісті, двадцять чотири і щось там ще. Це, власне, ті канали, сітка каналів, з яких віщають такі паскуди, як Соловйов, Скабєєва і ось весь цей непотреб. Тобто це максимальна пропагандистська помійка, і це представник цієї компанії, який сидить в журі світового конкурсу. Якщо ще потрібні якісь аргументи, <laughs> чому не брати участь в цьому конкурсі, ну, я вже не знаю.
І, до речі, Ольга Тахтарова, Еліс Кей і Єлена Олена Прохорова. Це представники України серед журі. В нас питання, а чому ви толеруєте цьому конкурсу? Чому ви берете участь у журі цього конкурсу поруч з росіянами? Ну, типу, наші.
Коротше, основна мета цього відео – це розповісти, власне, про те, що ось цей конкурс, він все, він закенселений, в ньому не, не можна брати участь. Ви можете сказати з висоти свого досвіду про те, що ми все знали про цей конкурс, та треба бути лохом, щоб це, цього не знати і брати в ньому участь, і взагалі типу цікавитись їм, проходити реєстрацію тощо. Все це чекаю в коментарях, пишіть будь-який хейт, все що завгодно, готові поспілкуватися або просто визнати свою помилку. Це не питання. Що буде корисно написати в коментарях, це конкурси, про які ви знаєте, які також толерують Росію, в яких все ще можуть брати участь ось весь цей непотреб. І Мало того, в яких, не знаю, можливо, ви знаєте конкурси, які фінансує, підтримує, є організатором або якийсь взагалі є російський слід, бо це буде дуже корисно для того, щоб просто люди, представники нашої спільноти, дизайнерів українських про це знали. Тому що, окрім графічного дизайну, з якого графічний дизайн і візуальна комунікація, з якою ми би подавалися, там є ще інші категорії, їх дуже багато, це і промисловий дизайн, це і відеопродакшн, тому я думаю, що це буде корисна інформація для представників всієї спільноти контент-мейкерів, не знаю, і тих, хто дотичний до теми дизайну, і хто, можливо, міркував про те, щоб подаватися на якісь світові конкурси. Будьте дуже уважні, коли обираєте події та ось такі, ось такі конкурси, власне, куди ви подаєте свої роботи. Не говорю про те, щоб там поширювати задля підтримки цього каналу, просто якщо не хочете поширити конкретно це відео і вам здається там подача якась не така від мене або ще щось в такому плані, ви можете просто своїми словами розповісти. Ось назва конкурсу, ось тут вона буде показана велико, можете зробити просто скріншот і розповісти всю цю історію самі. Дякуємо за увагу. Ще раз нагадую про збір і те, що потрібна підтримка. Також підписуйтесь на наш канал, якщо все ж таки вам подобаються теми дизайну. Ми далі будемо розповідати про різне і також про свої помилки. Я вважаю, це дуже важливо про них говорити. Будьте в безпеці, наскільки це можливо, і до зустрічі!